Давай, діти, йдіть. Будьте тут, тут злодіїв немало, наверху, двері закриті. Зараз закрию на ключ. І ви будете тут самі двоє, щоб не боялися одні. Я вас не можу взяти, бо, бо отрутою смердить в машині і для дітей не можна в машині отруту. Тільки для дорослих. Я більше від тебе, бо ти дитина. Добре, я йду. Тут, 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 пускаюсь. Тут, тут. Який гарний день сьогодні. Тема. Ой, я стояти. Тема. На двір. Ставлю свою стареньку машинку. Ай! Сідаємо. Поїхали. Поїхали. Вставай, яблуко, вставай. М. Що? Я хочу побавити. Мені скучно самому сидіти. Я собі машинку візьму. Класна машинка. Дай мені, я хочу машинку. Яке тобі дай? Три получай. Ай, болить. Що ти наробив, яблуко? Болить мені дуже. Ай! Ще живий, добре, що не помер.
Що наверх? Мене той тупий, тупе яблуко мене забило. Яблуко поняв, зараз тебе пристрелю, дитина, яблуко тупе. Тебе вже шість років і в мене шість років. Я тебе маю вбити, мама тобі сраку наб'є зараз, як ти. Що, що ти мене майже забив. А щось мені не так животом. А, хочу їсти. Мама, ну я забув, що в мене є укольчик, щоб допомогло. Ай, яко закололо! Ай, яко закололо! Бляха, мама, йди сюди. І зараз піду мамі розкажу, що ти зробив. Я тебе зараз пристрелю. Пістолет. Пістолет зараз візьму, найду. Зламаю крісло. Воно мені зламав. Тепер зараз я візьму пістолет свій і стрілок зараз. Получай ще раз. Я тебе застрелив, ти мене не пристрелив. Зараз буде з тобою по-інакшому. Я тебе буду вбивати. Тя получай, тя получай, тя получай, тя получай, тя получай, тя получай. Бі. Бі.
А я її сховаю, що зараз мама не приїхала і не забила. Та я сховаю десь той того трупа десь інакше. Вон зламаю тут все. Ходи, скоро того трупа зламаю. Чуть, чуть. І мама буде сваритися, я вікно зробив, нічого вона не побачить. Вона на мене буде дивитися. Я скажу, що він якесь зілля отрути випив. Тут той труп треба ще зламати. Зламати. Ламаю. Ой, яблуко одне для мене лишилось. Зламати той труп треба. І той, що мама не знала, що я зламаю. Лампочку розбив, вона на мене, а вона хоч працює, а згоріла. Хочу їсти, давай з'їм. Ням, яке солодке було, я яблуко і ще яблуко їм. Ням, яке файне. О, мама їде. О, приїхала. Лутук, там ще хтось є. То наверх, може, там є. Там є вже кавунчик, яблуко. О. О, привіт! Я тебе вже ж тільки побачив. А де, а де кавунчик? Не знаю, він зілля отрути випив і він десь вилетів на космос. Що, що? А я його не буду, а потім розберу. Дивися, що я тобі купив. Купила. Зараз поставлю, тільки відійду. Зараз поставлю. О, дивися, скільки тортиків. Дивися, з тортиками. Ням-ням. Як файно, клас, тортики, скільки тут. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Всі з'їдаю. Обідати. О, там ще один, і ще три там. Але візьму, дай. Ням-ням.
Ням! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Яке солодке. Дякую, мама. І я ще не все тобі купила. І дивися, скільки подарунків. О, тільки один, ти казала, скільки подарунків. А ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Вау! І що там є? Один, два, розпакуємо зразу. О, вертольотик і зайчик, класно той. Какашка, фу, блін, іграшка, какашка той. Кролик. О, кавун такий гарний іграшка. Фу, я не люблю того кавуна. А тут, тут. Вау, а тут знову кавун гарний. Гарні подарунки купила? Та, дуже багато. Мені не подобається той кавун. Нічого. Нічого. Потім я викину їх, як не хочеш. Твої викинем. Викинем то і то ти не любиш. Ти геть тупа іграшка, йому не сподобалось. І фу, какашка. Викинем. Не хочу я ту какаху. Хочу я какахи. Візьму. То що кавун знищити хотіла. Ну. То я водичкою тебе облию. Як ти мені таке гарне зробила. У-у-у.
Ой, лікарі вже мене стурили. Зробили. А хто там говорить? Кавунчик! То яблуко казало, що він зілля отрути випив і ще й це, і вилетів в космос, а він появився по лікарі, напевно, його зробили. Все, яблуко, тобі буде капець. Такі класні подарунки зробили, ще й на мене психує. Зараз тобою буде капець. І тобі буде зараз кінець. Зараз буде з тобою по-інакшому. Ні, той не красивий пістолет. Візьмем отой. Яке то сильне, то фігнильне. І... І...